Алоха, шановні! Ну що, з вами на зв'язку знову я, Baga Man. Ми повертаємось в локацію з обігрівом, так би мовити. І сьогодні у нас випуск про оновлений Loud. Отже, ось такий баксець вони мені прислали, але я вже встиг трошечки познайомитись з їх оновленим продуктом. Правда, з двома всього, якщо мені не зраджує пам'ять, смаками. Вислали мені їх мої друзі, магазин в телеграмі під назвою Хука шістнадцять п'ятдесят чотири. Хто раптом шукає собі магазинчик, де можна все це придбати, то в описі буде посилання. Так от, не буде цього слогану в цьому продукті, що не Т Х, а міцність. <laughs> Е, нарешті почули е, Loud своїх користувачів, кінцевих споживачів і так далі. Е, і зрозуміли, що те жорстке куріння, яке вони пропагандували, не зовсім для всіх підходить і, ну, не може зробити продукт масовим. Тому вони зробили більш легку таку історію, більш м'яку, не легку, більш м'яку. Десь на початку весни почали вони вже продавати оновлений Loud, і потроху ще протягом весни і літа, так би мовити, допилювали свій продукт. Всі оці от краєугольні угли обтьосували, так би мовити. Нарешті те, що я покурив, з тих смаків, які вони мені прислали, з тих які, смаків, які прислав мені е, мій друг магазин Хука шістнадцять п'ятдесят чотири, е, я зрозумів, що це той Loud, з яким я познайомився, який був на старті і який зайшов дуже багатьом людям. Тому що, давайте, коротше, заб'ємо чашечку і вже поспілкуємось більш докладно. Тим паче, пачечки, ну, красиві ж у Loud. Ну, зараз подивитесь, хто, може, ще не бачив. Підсовуйтесь. І так, шановні, ось так у нас виглядає оновлена упаковка. <laughs> Ну, вона по факту якби ніяк особливо не відрізняється від старої, для прикладу. Е, так от, давайте розпакуємо. Останній смак, який я ще не покурив, це оновлений манго. Старий я, звичайно, вже встиг спробувати, ну там нічого цікавого.
Я думаю, і так, хто мав знайомство з Loud, і так знають. Отже, як і на всіх інших упаковках, у нас всередині можна цей стікер відліпити і приліпити, наприклад, на баночку, якщо ви будете це пересипати. За це, як завжди, окремий респект. Лінія надриву мається, тому скритий пакет absolutely без проблем. Ну і давайте забивати, дивитись, що у нас тут по консистенції. Консистенція змінилась, вона стала менш такою вологою, менш, не знаю, пластиліноподібною. Ну, хоча я не можу сказати, що прям була раніше, вона якась така занадто липка, але зараз, ну, типу, все комфортно, все нормально в плані консистенції, як на мене. Е, як ми бачимо, досить мало паличок, ну, щось я поки навіть не бачу. Ну, десь в якихось пачках, там, типу, одна-дві палички на пачку попадались. Ну, це можна сказати, що в тютюні нема сміття <laughs> в порівнянні з деякими іншими брендами. Не будемо про них. А от знайшов одна. <laughs> Коротше, що ще змінилось по температурі, по прогріву? Тепер це стало плюс-мінус стандартна історія. Тобто ми забиваємо без дотику. Ну, я так зазвичай курю і всім раджу. Дотик якби вже пора залишити там в якомусь минулому сторіччі. От, далі ми ставимо колодку, три угольочка, якщо ви курите на кокосовому, якщо на горіховому, ну, можна на чотирьох навіть спробувати. Ну, я, чесно кажучи, навіть не пробував на горіховому. От, і далі під ковпачком стандартні наші п'ять хвилин на трьох угольках все досить нормально розігрівається. От. І якби можна сильно не заморачуватись в плані, в плані того, щоб якось там довше гріти, менше уголька, більше класти. Коротше, тут все абсолютно стандартна ситуація для українського ринку. От, кому, типу, мало температурних бар'єрів у Loud, завжди можна зверху додати слой з lagom. І все, і тоді можна гріти на чотирьох, отримувати більш насичене куріння і так далі. І не заморачуватись з дотиками. Ось так от приблизно виглядає наша забівочка. Все як завжди, щас трошки розрівняю і будемо курити. І так, шановні, наша чашечка забита, прогріта. Полетіли байрактарчики.
Ну, тепер вже можемо і поспілкуватись подокладніше. Отже, я не зупинюсь, не перестану розповідати про дизайн упаковок. Ну, які ж вони всі красиві, симпотні. Коротше, дизайнер Loud постарався прям ще колись, да, на самому початку. Прям дуже гарно. Отже, вісім смаків, вісім пачок, точніше, і сім смаків мені приїхало в боксі. Але давайте ж подивимось на розпаковку бокса ще коротеньку.
Pious beats, make it funky, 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 funky.
Отже, як ми з вами можемо зрозуміти, що подушечка — це якраз таки натяк на те, що продукт став більш м'яким. Ну, тут все прям логічно. Ну, взагалі, я не пам'ятаю, щоб хтось клав в бокс щось на кшталт подушки. Це прям прикольно. Прям дуже прикольно. За ідею, хто вигадав, респектос. Далі у нас там, як ви вже побачили, мундштучок, Smoke Loud, Love Loud. Як, в принципі... А, ні, на подушці написано Sleep Smoke Love Loud. Плюс-мінус схоже. Звичайно, розіграш є, шановні. Loud надав нам для розіграшу свій мерч, який саме я потримаю в інтризі. Але буде п'ять місць, п'ять переможців у нас. Що треба зробити для того, щоб прийняти участь? В коментарях треба написати ваш улюблений смак від Loud саме з міцної лінійки. Далі написати свій нікнейм в інстаграмі. Нагадую, що якщо в нікнейму є крапка, краще її прописати текстом, щоб інста, о, YouTube, точніше, не видалив ваш коментар. Далі треба бути підписаним на мій інстаграм, на інстаграм Loud і на цей YouTube канал. Обов'язково натиснути лайк цьому відосику. Я ж якби для вас стараюсь, а ви можете мені трошечки приємного зробити. Е, і в описі знайти посилання на Монобанку і зробити донат в вісімдесят гривень. Мінімум, можна більше. Е, от, власне, і все. І ви приймаєте участь. Всім успіхів!
Вот, е, давайте розбиратись спочатку по враженням, да, від куріння. Це дійсно куриться набагато м'якше. Немає ніякого ТХ при курінні. От від слова зовсім нема. Це прям дуже радує. Е, сказати, що по аромкам, типу, постраждали вони чи ні, ну мені досить важко порівнювати, тому що в старому е, варіант, варіанті саме Loud, блін, ну там важко було відстежити саму аромку, бо ТХ прям дуже заважало. Е, загалом скажу, що всі аромки, ну, що я покурив, які ви бачите, і плюс ще крем-сода і кашмір піч. Ні, кашмір фрутс, вибачаюсь. Нема такого, що десь там якийсь недоаром, десь переаром, чи ще якісь певні проблеми з ароматикою. Всі, типу, аромати доведені до кінця. І це прям лайк. Отже, давайте тепер розбиратись по смаках швиденько. Лімон лайм. Один з топових смаків першої варіації Loud. І тут він так само топовий. Це кисло, це цитрусово, такий, як і має бути власне лимон лайм. Е, та йдемо так от по черзі. Маракуя. У маракуї є якийсь певний присмак, як у переважної більшості маракуй, коли вони зроблені саме в соло. Тому цей смак у мене, на жаль, в антитопах. Е, але якщо, можливо, ви любите маракую в соло, можете спробувати. Е, в міксах ця маракуя поцікавіше розкривається, але прям сильно з нею погратись я не зміг, бо всього сорок грамів упаковка. Так, наступний смак Амарена Черрі. Е, написано соковита стигла вишня, але чомусь не написали, що тут є невеличкий присмак косточки. І такий загалом у смака є певний присмак, наче якийсь типу вишневий лікер чи щось от з такого розряду. Е, загалом прям дуже крутий смак. Знаю, що багатьом він подобається, багато хто в роботі його використовує. Теж топовий. Е, далі манго, старий і новий. Чесно кажучи, я досить гарно <laughs> пам'ятав то ТХ, яке було у старого. Не зовсім зрозуміло, навіщо мені воно вислали. Але загалом, я думаю, що це ж не конкретно під мене вони робили, загалом для всіх блогер-бокси. І загалом це досить крута історія після оновлення продукту засилати стару і нову варіацію. Отже, манго, який я курю, це солодкий манго, трав'янистих е, ноток якихось я не відчуваю. Що у нас тут, до речі, написано? Е, манго в міру солодкий і терпкий. Ну, терпкість якась трошечки є, оце теж таке щось, типу на кшталт, як косточка, ну, щось з такого розряду.
Але загалом досить схожий на Sweet Mango від Lagom. І той, і цей досить гарні, тому це теж в топ. Tropical Energy, тропічний енергетик. Тут якби як написано, так і відчувається. Відчувається тут ананас, щось по типу грейпфрута, такого солоденького прям. Загалом досить прикольний, досить цікавий мікс. Я навіть і не знаю, до топу наче він не дотягує. Сказати, що він просто норм, ну теж не просто норм. Ну, коротше, він буде, давайте так, в нормі, якщо порівнювати там з манго, з амарена черрі, з лімон-лаймом. Е, але цей смак мені прям, типу, зайшов, вкатив. Готовий мікс, який повноцінний, да, нічого туди не хочеться навіть і додати. Далі, Thai Spirit, зелений чай з манго та імбиром. Я робив в інстаграмі опитування, який смак Loud вам подобається більше всього, і Thai Spirit виграв. На секундочку. Досить специфічно, як на мене, це буде не для всіх, але все одно більшість обрала саме цей смак, на диво для мене. Тому якби я би його в топи не заносив, відверто кажу, і це, якби, на мою думку, об'єктивно, якщо дивитись, да? Я би в нормі залишив. Але так як люди обрали, то як я можу з топу його прибрати? І маліна. Написано натуральна малина. Маліна, звідки це взялось? Ем, натуральна малина, але мені це більше нагадало якийсь парфум з маліновим присмаком. Тому малина в антитопі і малина от з цих восьми, ну, давайте так, з десяти смаків, е, вона найслабший аромат, як на мій погляд. Крем сода я ще курив топ. Cashmere and Fruits занесу в норм. Для мене суб'єктивно крутий смак, гарно переданий кашмір. О, в фруктах яскравіше за все відчувається саме персик. От, е, але об'єктивно я б заніс його в норм. Е, ось якось так. Тут зараз з'явиться цінник саме по міцній, да, лінійці Loud на сорок грамів і на сто грамову упаковку. Е, ну і власне що? Красавчики Loud, очікуємо нові смаки від вас. Хоча дроп був, ну, на момент зйомки вчора. Ну, дроп нових смаків. А, а там як вийде відос вже. Сподіваємось, що все вийде добре. Я можу сказати тільки респект Loud за те, що дослухався до своїх кінцевих споживачів, змінив свій продукт, став краще, і я сподіваюся, буде ставати тільки краще і тільки цікавіші якісь ще аромати буде випускати.
Е, будь ласка, приймайте участь в розіграші. Все-таки мерч у них досить прикольний. Е, Не забувайте, що повномасштабне вторгнення досі продовжується, тому донатимо і допомагаємо З С У. Слава Україні! Всім па-па!
Funky, funky, funky.